Всім доброго здоров'я. Тільки що була ситуація. Значить, зупиняє поліція. Точніше, не так. Їду рівно сімдесят один. Тут дуже зручно дивитись, який, яка швидкість. Дозволена п'ятдесят. Накинув двадцять кілометрів, їду сімдесят один, тримаю чітко. Поліцейські мене не наздоганяють. Е, просто патрульна машина. Їдуть якийсь час за мною. Потім зрівнюються з, лів, з лівого ряду, з лівої смуги, порівнюються зі мною, їдуть також от на одному рівні зі мною, з тією та самою швидкістю. Ну, і я ж їду, дивлюсь, думаю, що це. Думаю, і так, в мертвій зоні стоять ще якось дивно. Ну, я-то їх бачу, але думаю, що ти робиш, для чого? Ну, думаю, може співпало, може так теж тримають сімдесят один кілометр, е, типу, згідно з е, правил дорожнього руху, швидкісним режимом. Оп, стають за мною, вмикають синьо-червоні е- ліхтарі. Ну, я приймаю праворуч, е- вмикаю аварійку, зупиняюсь, відкриваю скло. Я, якщо чесно, давно такого не бачив. Ну, тобто, з чотирнадцятого року у нас поліція трошки змінилась, і відверто мене взагалі зупиняли один раз за е, перевищення швидкості, бо я перелаштовувався і набрав трошки газку, щоб е, е, ну, встигнути поток обігнати. Ну, і мене зловили якраз в цей момент, вони не дарма там стояли, бо перетинаєш е, через розворот через чотири смуги, ну, звичайно, набираєш трошки швидкість. І оце один раз, це було там два роки тому, один раз чи, чи три роки, мене з-, е, зупинили, я сплатив штраф, все нормально. А тут, думаю, це що за цирк? Ну, думаю, може, що слухаємо зараз. Коротше, зупиняє, представився, правда, поліцейський. Ну і каже, е, дайте свідоцтво про реєстрацію, водійське посвідчення. Я кажу, чекайте, шановний, а чого ви мене зупинили, кажу. Я не з тих блогерів, які там знають закони, ну, щось я знаю, звичайно, але не зубрив я там статті, постанови і так далі. Він каже, я вас зупинив за тоновані вікна. <laughs> Каже, у вас тоновані вікна, ну, зрозумійте тонування, не знаю, тридцять відсотків, скільки тут вони тоновані. У вас, каже, тоновані вікна, я не бачу, хто в салоні. <laughs> Я почав реготати, кажу, ви що? Кажу, це вообще, ну це на голову не налазить. Кажу, дайте мені телефон довіри або гарячу лінію вашу. А він почав включати дурака. Типу, що це за гаряча лінія? Кажу, ну гарячу лінію дайте, куди мені подзвонити, поскаржитись на те, що ви зупинили мене через тонування. Інспектора почало тіліпати, да ви не знаєте правил, через тонування можна зупиняти. Кажу, та ви що? Я набираю сто два.
Щось не почув. Е, ну, поганий зв'язок був, чи то якийсь глюк, щось, алло, алло, нема нікого. Ну, скидаю, починаю з ним розмовляти. Е, він, да давайте не будемо тягнути час, ви оце затримуєте нас, там інший екіпаж, зараз приїде, будуть розборки, ми просто подивимося документи і поїдемо. Я розумію, що це херня, що так не має бути, відверто розумію. Е, але, ну, дійсно, часу нема. Е, їду показувати клієнтську машину, яку лишили на продаж. І, ну, взагалі, якби, не до того. З одної сторони, можливо, треба було написати скаргу, викликати інший екіпаж. Ну, вже думаю, ладно, дійсно поспішаю, кажу, ладно, хорошо, нате вам, що вам дію показати. Йому вже, правда, не треба було мої документи, він бачить, що я тверезий, бачить, що я е, в машині сам, що я роблю все адекватно. Е, до речі, мені перезвання виявилось, що е, щось їх багато, воно одна, друга поліція. Щось у них сьогодні відпрацювання, може, якесь. Коротше, е, про що казав? А, виявляється, поліція перетелефоновує, якщо скинути телефон, нічого не казати. Перетелефонувала якраз поліція, я кажу, вибачте, кажу, все нормально, була ситуація на дорозі, він якраз те чує. Довольний, потиснув мені руку, вибачайте, щастя вам, здоров'я. Кажу, хлопці, ну так не можна, не можна так себе вести. Ви ж, кажу, зупинили мене неправомірно, е, задля того, щоб подивитись, а вдруг я їду сімдесят один, переляк якийсь накурений чи п'яний, а може я щас буду мене тіліпать, може я щось везу заборонене. Ну, можливо, військовий час це якось виправдано, але щоб ви це робили не через хабар, а через те, що хочете навести лад в країні, то я б ще погодився. Но ви ж взяли б щас гроші і відпустили б мене переляканого п'яного, аби я такий був. Ой, коротше, друзі, скажіть мені, хто займається оцими речами, хто е, вчить різні статті законів, хто суперечається, сперечається з поліцейськими на дорозі. Чи є така норма зупинки транспорту, тоновані вікна на око інспектора? Чи такої норми все-таки не існує? І чи треба, варто мені було писати скаргу, чи це б до чогось призвело в підсумку? Чи я правильно зробив, що просто поїхав? Ще раз наголошую, що з документами все в порядку, абсолютно. Машина застрахована, е, машина не моя особиста, але власник передав нам її на продаж, і я її переганяю задля... Ну, на СТО гнав, там людина хоче подивитись, гнав на СТО. Ну, тобто, ніякого закону я не порушував взагалі. Я не перевищив швидкісний режим. Нічого. От, власне, питання, скажіть мені. Е, чи правомірні дії поліцейського, чи це допускається, чи таки це була якась корупційна складова, а можливо, перевищення, перевищення своїх службових обов'язків, а можливо, незаконна зупинка, не знаю, який термін краще підходить.